На початку липня Україну шокувала інформація про те, що молодий столичний адвокат, учасник популярного телешоу та коуч, який навчав людей жити правильно, жорстоко розправився із своєю дівчиною. Її органи чоловік зберігав у морозильній камері. 4 червня 2022 року у селі Нові Безрадичі, що на Київщині, двоє охоронців меліоративної станції відправились ловити рибу у каналі. Підійшовши до запланованого місця, вони помітили світло-коричневу валізу, що лежала на березі. Дивний, неприємний запах окутував простір навкруги знахідки. Але це не насторожило чоловіків. Цікавість узяла вгору, тож вони відчинили валізу. Усередині лежали людські рештки. Слідчо-оперативна група, що прибула на виклик, виявила у порожнині валізи дві руки, два обрубки ніг без ступнів, фрагмент грудної клітини та праву лопатку. Усе це було загорнуто у різні предмети одягу фірми Страдіваріус та Том Росс. Вбрання явно було жіночим. Сама жертва нагадувала або дуже худого хлопця, або мініатюрну дівчину. Завдяки експертизі згодом вдалося з'ясувати, що частини тіла таки належали жінці. Причиною її смерті стало удушення. До валізи була приклеєна потерта бірка. Такі зазвичай клеють для того, щоб не загубився багаж. Вона належала компанії, автобуси якої регулярно курсують між Польщею та Україною, роблячи 19 маршрутів на день. Поліція допитала кожного водія, який здійснював перевезення від цієї компанії, і один з них згадав, що висаджував жінку у схожому одязі на центральному залізничному вокзалі. 4 дні оперативники відпрацьовували цю інформацію, збираючи дані з кожної камери відеоспостереження від Києва до Львова. Невдовзі їм таки вдалося відшукати жінку, про яку розповів водій. На щастя, вона була жива і здорова, тож поліції довелось починати пошуки з самого початку, адже слід виявився хибним. Щоб встановити особу загиблої, прес-центр поліції Київської області склав умовний портрет незнайомки, описавши знайдені у валізі речі та поширивши резонанс у ЗМІ та соцмережах. Через 2 дні у відділку пролунав телефонний дзвінок. Жінка на лінії повідомила, що схожий одяг носила її подруга, 39-річна Ольга Давиденко. Більше того, Ольга не виходила із нею на зв'язок з кінця травня. Стало відомо, що у Давиденко є 21-річний син. Розшукавши його, правоохоронці провели аналіз ДНК, який показав, що хлопець із точністю у 99% є близьким родичем жертви. Таким чином вдалося з'ясувати, кому належали рештки. Тепер перед поліцією постало наступне запитання: хто міг зробити таке з жінкою?
Ольга Давиденко родом з Краматорська, народилась у 1982 році. Заробляла на життя жінка у Польщі. В кінці лютого, коли нашу країну охопила війна і Росія почала свій підступний наступ, тисячі українців, рятуючи життя, намагались виїхати за кордон. Ольга ж, навпаки, поверталась з Польщі до Києва. Вона дуже переживала за сина і хотіла бути поруч у такий складний час. По поверненню на батьківщину жінка деякий час жила в орендованій квартирі, яку винаймала разом із сином. Проте, у середині березня Ольга повідомила йому, що зустріла чоловіка, який їй дуже сподобався, і вони вирішили з'їхатись. Хлопець не став уточнювати подробиці стосовно того, хто цей чоловік та де пара житиме. Він вирішив, що мама, доросла жінка, яка має за плечима досвід двох шлюбів, точно знає, що робить. За словами друзів, жінка дуже швидко почала планувати із чоловіком щасливе майбутнє. Ольга була знайома із обранцем усього лише тиждень. Тим не менш, у пари було багато спільного. Вони обоє захоплювались здоровим харчуванням, займались йогою, практикували ароматерапію та концентрувались більше на духовному збагаченні, аніж на матеріальному. Зазвичай, коли трапляється злочин, під підозру поліції в першу чергу потрапляють найближчі люди жертви. Так трапилось і цього разу. На чоловіка Ольги з дивним ім'ям Бенджамін оперативники вийшли за допомогою мобільного з'єднання та свідчень кола людей, наближених до убитої. Бенджамін виявився звичайним Петром. Петро Бігун – столичний адвокат, мотиваційний спікер, коуч особистісного зростання, офіцер запасу, майстер йоги та чоловік у повному розквіті сил. За 3 роки до знайомства з Ольгою він узяв участь у відомому телевізійному проєкті під назвою «Одруження наосліп». Чоловік народився у 1985 році на Росії, у містечку Дудинка Краснодарського краю. Є інформація про те, що усе дитинство хлопець страждав від жорстокого поводження з боку батьків. Однак інші джерела стверджують, що Петро ріс у абсолютно нормальній родині, у якій його якщо і карали, то на це завжди була причина. Згодом герой сьогоднішньої історії переїхав в Україну, де закінчив Донецький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Після цього Петро відправився до Харкова. Там він вступив у юридичний університет імені Ярослава Мудрого. За словами самого Бігуна, навчання він закінчив з відзнакою, однак одразу за спеціальністю працювати не пішов. Спочатку чоловік спробував себе у ролі охоронця. Екс-нардеп Ігор Мосійчук повідомляв також про те, що Петро у свій час охороняв колишнього генпрокурора України Віктора Пшонку. Пізніше Бігун усе ж таки розпочав юридичну кар'єру у Київській міській прокуратурі на посаді слідчого у особливо важливих справах. У 2016 році, будучи на підпитку, Петро потрапив у ДТП, проте належного покарання не отримав. Хоч суд і визнав його винним, справу закрили.
У 2017 році чоловіка вигнали з органів через службову фальсифікацію. Було відкрите кримінальне провадження, але Петро уклав угоду із слідством і отримав умовний термін. У тому ж році була спроба, пов'язана із рейдерським захопленням ТРЦ «Вікторія Гарденс» у Львові. Бігун став його новим формальним власником, проте суд врешті програв. Напередодні захоплення торгового центру підозрюваний придбав квартиру у Києві площею 86 квадратних метрів. Як свідчить витяг з реєстру нерухомості, майже 2 мільйони гривень на цю покупку Бігуну позичив Дмитро Білоус, генерал-майор СБУ за часів Януковича. За інформацією руху «Чесно», у 2019 році Бігун балотувався як самовисуванець у Верховну Раду, але не пройшов. Вже наступного року він спробував потрапити до Київської міської ради, але знову не потрапив до списку обраних. На той момент Бігун проживав у Києві. На нього було зареєстровано кілька ТОВ, але чи були вони успішними, незрозуміло. Про діяльність цих фірм мало що відомо. Адвокатська контора під назвою «Бігун Бенджамін» можливо, і надавала певні послуги, але, судячи з коментарів у інтернеті, робота виконувалась неналежним чином. Доброго вечора. Чому ви не відповідаєте на мої дзвінки і ігноруєте мене? Ви взяли гроші та не виконали свою роботу. Ви ховаєтесь від мене і не відповідаєте. Чому? Будьте чоловіком і вийдіть на зв'язок. Поясніть, як так вийшло, що ви взяли гроші і зникли. Вільний час Бігун присвячував різноманітним кастингам, намагаючись побудувати кар'єру також і на телебаченні. У анкетах чоловік так описував себе. Характер життєрадісний, дружелюбний, щасливий, активний, кмітливий, винахідливий, з почуттям гумору, оптиміст, намагаюсь думати і творити, творю позитивно, швидко навчаюсь, займаюсь спортом і гартуванням, намагаюсь вести здоровий спосіб життя. Ця анкета з часом дала результат. У 2019 році канал 1+1 запросив Петра на телепередачу «Одруження наосліп». Це українська програма, де герої шукають свою половинку за допомогою психологів. За умовами проекту пара мусить прожити разом 7 днів, а тоді вирішити, чи залишитись разом, чи піти кожен своїм шляхом. Думаю, я ідеальний чоловік. Я власник юридичної компанії. Наша команда займається цивільними, кримінальними, господарськими та сімейними справами. Люблю займатися саморозвитком, розповідав про себе Петро. Парою для Петра обрали Ольгу, яка 4 роки працювала моделлю у Шанхаї. Цікавим фактом є те, що після виходу передачі на Ютубі користувачі у коментарях писали, що з цим чоловіком щось явно не так. Хоч проект Ольга з Петром покинули разом, стосунки у них не склались.
За рік до участі в телешоу Бігун пройшов двохмісячні курси у психіатра, політехнолога та спеціаліста з нейролінгвістичного програмування Олексія Ситнікова. Це підштовхнуло Петра змінити професію юриста і стати мотиваційним спікером та коучем з особистісного зростання. Саме так він згодом писатиме про себе на сторінках соцмереж. Чоловік активно приймав участь у різноманітних тренінгах, сам став спікером та завів ютуб-канал, присвячений новому захопленню. На цьому каналі Петро проповідував добро, вдячність, безкорисливість, а також називав себе Бенджаміном. Можливо, саме такий образ чоловіка і підкорив серце Ольги Давиденко. Її чомусь не збентежило, що новий друг просить збирати гроші в якийсь незрозумілий фонд та часто користується банківською карткою жінки. Петро запросив Ольгу будувати спільне майбутнє у дачному будиночку на території села Підгірці Обухівського району. А вже через кілька місяців Ольгу знайшли мертвою. Згодом після того, як поліції вдалося з'ясувати особу загиблої, вони опрацювали записи із камер відеоспостереження у дачному селищі. Це допомогло скласти певне уявлення про останні дні життя Ольги та подальші події. 28 травня видно, як Петро із жінкою разом заходять до свого будинку близько 7-ї вечора. Того ж дня Ольга спілкується по телефону із сином та своєю сестрою. Вже 29 травня вона на зв'язок не виходить, але видно, що її банківською карткою, яка була прив'язана до рахунку сина, хтось розраховувався у магазині. На відео видно, як того ж дня Бенджамін один їде велосипедом до магазину, де купує продукти. Слідчі припускають, що Петро навмисно використав картку Ольги для того, аби син не хвилювався про матір. 30 травня камери спостереження записують бігуна на велосипеді, який кружляє навколо селища. Він одягнений у кепку, вона приховує половину його обличчя. Коли чоловік потрапляє у зону дії камери, то постійно чухає ніс, тим самим закриваючи рукою ще більшу частину лиця. Близько 20:00 Петро повертається додому, а вже через 1,5 години камери фіксують силует людини на велосипеді із валізою на багажнику. Один з охоронців також згодом згадав дивного чоловіка, одягненого у спортивний костюм на велосипеді із багажем. Коли охоронцю показали фото Петра Бігуна, він впізнав у ньому незнайомця. Несподівано для усіх, телефон Ольги запрацював. Поліція відслідкувала сигнал. Він надходив з радіоринку у Києві. Це Петро продав туди телефон Ольги, а повернувшись додому, почав виносити із будинку відра, ганчірки та пакети. Кожен елемент він викидав у різні сміттєві баки. Це також стало відомо завдяки камерам. Слідчі зрозуміли, чоловік таким чином намагався позбутись доказів. Отже, Ольга, скоріш за усе, померла саме у будинку. Ускладнювало розслідування справи те, що Петро мав посвідчення адвоката. Затримати його можна було лише з дозволу обласного прокурора. Для цього слідство мало надати 100% підтвердження провини.
Поки поліція займалась пошуком доказів, Петро з'їхав з будинку у Підгірцях і орендував квартиру в Ірпені. Там він влаштувався на роботу баристою та продовжував вести свій ютуб-канал. Ми розраховували, що Бігун якось себе видасть, захоче вийти на родичів Ольги, але він ні з ким не спілкувався. Натомість стало відомо, що чоловік відвідував турфірму, намагаючись дізнатися, як можна виїхати за кордон у призовному віці. Треба було поспішати. Ми отримали дозвіл суду і провели обшук в Підгірцях. Там вдалося знайти сліди крові. Потім навідалися до квартири в Ірпені, сказав заступник начальника Національної поліції в Київській області Олексій Маслов. У квартирі в Ірпіні слідчі знайшли ноутбук Ольги, але найголовніші та наймоторошніші докази лежали у холодильнику. Коли поліцейські дістали два шматки м'яса, загорнуті у пакети, вони запитали чоловіка, що це. У відповідь почули – телятина. Розморозивши знахідку та провівши експертизу, криміналісти з'ясували, що це ніяка не телятина, а частини людського тіла – серце, нирка, матка та язик. Спочатку Петро Бігун намагався брехати, начебто він приїхав у квартиру нещодавно і не перевіряв морозилку. Можливо, попередні орендатори залишили шматки тіла у холодильнику. Однак господарі житла спростували це твердження, сказавши, що перед здачею оглянули усю квартиру, і на той момент морозилка була порожньою. Опинившись перед незаперечними доказами, Петро відмовився розповісти деталі злочину. Він також змовчав про те, для чого вирізав з тіла жінки свої моторошні трофеї та привіз їх до Ірпеня. Якщо у вас зібрані всі докази, спрямовуйте справу до суду, холоднокровно заявив чоловік. Що трапилось того вечора у дачному будинку в Підгірцях, невідомо. Можна лише припустити, що чоловік задушив жінку на підґрунті ревнощів. А можливо, Ользі просто набридло жити з Альфонсом, і вона вирішила піти. Також не виключено, що Давиденко дізналась, як чинив Бенджамін з іншими жінками. Соцмережами блукає скріншот, у якому одна жінка звертається до Петра в коментарях під його постом. Твоя унікальність, Петро чи Бенджамін, бути ініціатором зачаття дітей, а потім збігати, покинувши жінку в становищі. І я не друга людина у подібній ситуації через тебе. На момент затримання у Бігуна не було нічого з рухомого чи нерухомого майна. Він справляв враження людини, яка нічого не має. Коли виїжджав з Підгірців, то навіть не заплатив за комуналку, сказав Олексій Маслов. Сьогодні Петро Бігун займається особистим розвитком і йогою вже у тюремній камері. Під час перебування в СІЗО, окрім адвоката, Бенджаміна ніхто не навідував. Його батьки померли, а друзів чоловік, судячи з усього, не мав. Станом на зараз розслідування завершене. Петрові інкримінують умисне вбивство та незаконне зберігання боєприпасів, оскільки під час обшуку у нього було виявлено предмет, схожий на гранату РДГ. Чоловікові загрожує до 15 років ув'язнення.
Слідчі також перевірили Бігуна на причетність до аналогічних злочинів, але нічого схожого з нерозкритих справ ні у Київській, ні у інших областях не зареєстровано. Судово-медична експертиза визнала Петра Бенджаміна цілком здоровою людиною, хоча в соцмережах йому вже встигли приписати такі епітети, як маніяк та психічно хворий. Доктор психологічних наук, експерт з юридичної психології Денис Олександров так коментує цю ситуацію. Поняття маніяк не існує в юридичній, психологічній чи психіатричній площині. Є поняття серійний убивця. Петра не можна віднести до цієї категорії, бо є лише один епізод. Однак, в даному випадку ми бачимо ритуалізовану поведінку, своєрідний фетишизм, що вже говорить про психічне відхилення. Він вирізав та зберігав частини тіла, бо вони щось для нього означали. Саме ці частини, а не якісь інші. Хочу також нагадати, що практично всі відомі серійні убивці визнавалися здоровими та були віддані під суд. Канал Петра Бігуна, посилання на усі матеріали та його інтерв'ю незадовго до злочину я залишу в описі. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись та підтримати мене коментарем.